Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Відомий російський музикант Борис Гребенщиков, який засуджує путінський режим з дві тисячі чотирнадцятого року, несподівано вирішив поспівчувати своїм співвітчизникам. За словами екс-соліста рок-гурту «Акваріум», яку артист залишив через політичні розбіжності з деякими колегами, він думає не лише про те, як допомогти українцям, а й росіянам, адже останні перебувають у жахливому становищі. Очевидно, на думку опозиціонера, не всі росіяни винні у війні, а ті, хто підтримує агресію Кремля, це лише люди, які потребують допомоги, адже вони просто піддалися впливу пропаганди. Своїми роздумами Гребенщиков поділився в інтерв'ю Financial Times. Гребенщиков наголосив, що любить Росію, проте не поспішає туди повертатися, оскільки це для нього небезпечно. На даний момент країна, в якій я народився і країна, яку я люблю, перебуває в дуже сумному, трагічному становищі. Мільйони та мільйони людей бояться думати, бояться висловлюватися. Я думаю не лише про те, як допомогти українцям, а й росіянам, тому що вони перебувають у жахливому стані, прокоментував рокер. Проте музикант усвідомлює, що й Україні йому не раді. За словами Гребенщикова, багато українців пишуть йому про те, що не вірять у хороших росіян, якими він нібито є. І це цілком виправдано в умовах терористичної, підлої та вбивчої війни. Половина українців думають, о, хороший русський – це мертвий русський. Я отримую багато подібних листів, розповів артист. Зараз музикант проживає у Великій Британії, проте не позиціонує себе як емігрант, а тим більше вигнанець. Він працює в цій країні вже понад тридцять п'ять років. Я волію жити і працювати в Лондоні, тому що це підходить мені набагато більше, ніж перебування в Санкт-Петербурзі. Я працюю тут із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, уточнив виконавець. Паралельно з цим відомий російський музикант також зазначив, що не вірить ніяким ЗМІ Р Ф, тому що всі брешуть. Скабєївщина. Гребенщиков заявив, що зневажає росіян. Також він підкреслив, що не довіряє жодному медіа Р Ф, навіть опозиційному, оскільки всі вони займаються пропагандою. Артист сказав, що не поділяє пропагандистську позицію і не намагається переконати людей, які в неї вірять. Думка людей, яких я зневажаю, мене абсолютно не цікавить. Якщо є можливість сперечатися, то сперечатися вже нема чого. Я особливо нікому руку не простягаю, але мені здається, що войовничі прагнення розділяти людей на цих і тих все одно до добра не приведуть, вважає Гребенщиков. У вашому колі немає людей, які би схвалювали війну та спецоперацію, запитав ведучий. Не будемо вживати завідомо неправдивий термін «війна». Я не знаю, я не можу собі уявити людей, які могли би схвалити війну, сказав Борис Гребенщиков. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.